Крим сколихнула нещадна серія вибухів. Спершу могло здатися, що це звичайна атака, які тут нерідко. Та, схоже, настав момент, можливо, нової спецоперації СБУ. Підготовка велася тривалий час, а до планування активно долучилися розвідники. Видається, наче у хід пішли всі наявні засоби. Удари накрили аеродроми та казарми загарбників. Все сталося миттєво і несподівано. Під прицілом опинився навіть Керченський міст. Куди влупили і що було знищено, дивимося далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В Криму лунали потужні вибухи. Атака на декілька районів та заграва в небі відбувалася. Півострів залишився без тепла і води. Окрім того, повідомляють, що прилетіло по військовому аеродрому. Дуже гучно та неспокійно, зокрема, було у Сімферополі, Гвардійському, Красноперекопську та Армянську. Під удар, за попередньою інформацією, потрапили критичні енергетичні об'єкти. За словами місцевих мешканців, перші вибухи пролунали в Сімферополі. Свідки повідомили про вибухи з боку ДРЕС, після чого до району події прибула карета швидкої допомоги. Далі північно-західній частині Сімферополя пролунала нова серія потужних вибухів. Напружена ситуація спостерігалася і в селищі Гвардійське, де розташована російська авіабаза. Підписники моніторингових каналів нарахували близько 10 вибухів, які супроводжувалися звуками стрілянини. Про вибухи також повідомляли із Красноперекопська та Армянська. Також, за інформацією місцевих жителів, у районі аеродрому Саки в Новофедорівці був потужний спалах. Нагадаємо, що Сакська ТЕЦ щонайменше двічі зазнавала результативних ударів за останній місяць. Раніше було пошкоджено обладнання біля однієї з труб. У Саках і селах не було світла. Водопостачання було порушено через непрацюючі насоси. Також було пошкоджено дах машинного залу, в якому розташовані газові турбіни. Окупаційна зет-влада Криму повідомляє, що на Сакській ТЕЦ сталася аварія на магістральній трубі і теплопостачання у місті мають відновити. Дуже цікава інформація з урахуванням того, що теплопостачання в місті забезпечує Сакська ТЕЦ, а вночі в місті та районі лунали вибухи, пише телеграм-канал «Кримський вітер». Сакська ТЕЦ за електричною потужністю втричі менша, ніж, наприклад, Севастопольська ТЕС чи Таврійська ТЕС у Сімферополі. Проте вона видає понад 11% в обсязі сумарної генерації в Криму. Втрата такої потужності буде суттєвою для півострова і, можливо, потребуватиме запровадження графіків подачі електроенергії, констатує військовий експерт із Криму. Експерт зазначає, що українські удари по кримській енергетиці мають відповідний характер. Першою почала руйнувати українську електрогенерацію Росія. Про те, куди ж прилетіло в Криму, розповідає і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте послухаємо.
Что касается Крыма, то сегодня ночью там прилетело в Саках по местной ТЭЦ. Также был атакован, утром дроны атаковали Славянск на Кубани, такой город есть, вероятная цель — нефтеперерабатывающий завод. Есть подтверждение взрыва в районе этого завода, так что ждем официальную информацию от Генерального штаба Вооруженных сил Украины. Ну и, соответственно, нашей разведки, которая там сейчас смотрит, какие же степень повреждения тех или иных объектов.
Ну, а в Российской Федерации там, к сожалению, видите, опять наши дроны как-то притихли в плане борьбы с нефтеперерабатывающими заводами. Но зато началась активность на железной дороге. Возгорание цистерн на железной дороге в Свердловской области. Движение до сих пор парализовано. 19 ноября, это то есть уже 2 дня назад, два вагона цистерны грузового поезда загорелись на перегоне Шамары, на перегоне Шамары-Кордон на границе Пермского края и Свердловской области. Как стало известно, движение до сих пор не восстановлено, задерживаются поезда. Точно скажу, что есть информация, одна цистерна взорвалась. В этих цистернах находился скрапленный газ, то есть сжиженный газ. Естественно, вторая горит как факел, и там этот газ от температуры под давлением выходит как из газовой горелки. Поэтому тушить там бесполезно.
Окрім того, одним із ймовірних об'єктів атаки стала і підстанція ПС 220 кВ Красноперекопськ. За інформацією з відкритих джерел, це один із ключових вузлів енергосистеми Криму, який забезпечує магістральне живлення значної частини півострова. Представники окупаційної влади поки не коментували інцидент та його наслідки. Ця подія вже привернула увагу громадськості та експертів, адже удари по інфраструктурі на тимчасово окупованих територіях можуть мати серйозні наслідки для життєзабезпечення населення. А спецпідрозділ ГУР оприлюднив відео знищення в Криму гелікоптера К-27 та декількох російських РЛС. Головне управління розвідки оприлюднило нові кадри ударів по російській техніці та засобах протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму. За інформацією ГУР, спецпідрозділ «Примари» завдав чергових точних ударів по стратегічно важливих цілях російської армії на півострові. Протягом останніх 2 тижнів на території тимчасово окупованого Криму було успішно вражено корабельний багатофункціональний гелікоптер К-27, аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра А-10», радіолокаційну станцію 55G6У «Небо-У», РЛС «Небо СВ» у купольній конструкції, а також РЛС П-18 «Терек». Також раніше Служба безпеки України провела успішну спецоперацію на аеродромі Саки, у ході якої було вражено 6 російських винищувачів, один літак знищено було повністю. Мова йде про літак Су-30СМ. Ще один борт такого типу було пошкоджено. Також уражено 3 літаки Су-24. За оцінками СБУ, один літак Су-30СМ коштує від 35 до 50 мільйонів доларів. Тож збитки для ворога були суттєвими. Ці наші удари і по електропідстанціях, і по нафтобазах, і по аеродромах Кача, Гвардійське та Саки – це удари саме по логістиці російських військ, які мали підтримати наступальні війська на Запоріжжі, говорить військовий аналітик Іван Тимочко, підкреслюючи військовий аспект ударів по об'єктах енергетики. Буквально днями у тимчасово окупованому Криму місцеві жителі також почули гучні вибухи. Пропагандисти РФ відразу ж почали писати, що півострів атакували ракети. Спочатку повідомлялося, що над Чорним морем нібито зафіксували французький літак-розвідник Beech King Air 350 ER. Після цього в Сакському районі прогреміли вибухи. Місцеві жителі зазначали, що загалом почули близько 10 вибухів. Канали росіян писали про те, що тривогу на півострові оголосили через загрозу атаки ракетами «Шторм Шедоу». За неофіційною інформацією, під атакою міг перебувати аеродром Гвардійська або місцева нафтобаза. Росіяни піднімали в повітря винищувачі з аеродрому Бельбек, ну і також роботу ворожих систем ППО фіксували в районі аеродрому Саки. На тлі атаки Керченський міст закрили для проїзду автомобілів і поїздів. Тим же часом російські окупанти вдаються до безпрецедентних заходів безпеки Кримського мосту. Заборонено в'їзд навіть електромобілям. Про це розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Зараз там заходи безпеки дійшли до того, що на міст не можна заїхати електромобілем або гібридним автомобілем, тому що російські спецслужби побоюються, що їх можуть використати для чергової спецоперації із нашого боку. Мова йде і про вантажівки. Виникає питання, навіщо він там потрібен? Якщо вантажівки не можна, нові автомобілі не можна, потяги з цистернами і пальним або ж важкою технікою теж не можна, наголошує Плетенчук. У результаті, додає військовий, що мостом можна їздити, зокрема, нелегальним туристам та певному приватному автотранспорту. Таким чином, за словами Плетенчука, функція Кримського мосту символічна. Він діє як імперський маркер. Закриття мосту з метою безпеки вже стало для окупантів сталою практикою, та сказати, що вони можуть вдатися там до якихось нових дій, наразі складно, уточнив представник ВМС. Він додав, що на території Криму базується російська авіація, яка дошкуляє Україні. І це є проблемою перебування. Постійно над Чорним морем десятків одиниць авіації, яка дозволяє виконувати доволі велику кількість завдань, перетворює Чорне море, у якому практично не спостерігається російських кораблів, на велику сіру зону. За словами Плетенчука, противник активізував використання авіації оперативно-тактичного класу для ударів по Україні. Це відбувається досить нечасто, але тим не менш, раніше взагалі вони цього не робили. Загалом в Криму щонайменше 5 військових аеродромів. Можна нарахувати, це ті, які вони використовують, деякі із них не настільки вже активні після попередніх ударів, ЗСУ сказав представник ВМС України. За його словами, авіація ворога перебуває в повітрі фактично цілодобово. Здебільшого це дрони. Чим ближче до узбережжя України, тим частіше можна побачити якийсь безпілотник, що веде розвідку. Це засоби оперативно-тактичного класу тощо. Використовують, в принципі, все, що літає. І гелікоптери, і старенькі літаки. Якщо казати за корабельно-катерний склад, спостерігаються лише катери, які перебувають на входах у бухти і там ведуть протидиверсійну протимінну боротьбу, пояснив Плетенчук. Також раніше повідомлялося, що російські окупанти в тимчасово окупованому Криму продовжують встановлювати загородження, щоб перекрити Керченську протоку і убезпечитись від проникнення українських морських дронів. Йшлося, що конструкції їжаки топлять у морі під судноплавними арками Керченського мосту. У такий спосіб росіяни звужують фарватер. Топити загороджувальні конструкції у вигляді їжаків у протоці росіяни почали в вересні 24-го року. Уже занурені на дно сотні таких конструкцій великого і малого розмірів. У зв'язку з цим пересуватися Поблизу моста можуть тільки російські військові кораблі і катери, а також судна лоцмани, у яких є карти підводних перепон, пише телеграм-канал. Автори публікації звертають увагу на той факт, що дані відповідних карт засекречені. Ну а я, глядачі, дякую вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.